Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google «Хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба європейського рівня. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця заробітна платня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні кофейня у Києві відкрила вакансію бариста у кав'ярню. Різні графіки роботи. Заробітна платня від тисячі п'ятисот гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій кофейні. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!